У клініці сучасної неврології "Аксімед" ми проводимо високоточні М Р Т-дослідження для пацієнтів усіх вікових категорій.
Багато хто хвилюється перед процедурою, комусь важко лежати нерухомо, комусь тривожно через замкнутий простір. Саме тому ми використовуємо М Р Т відкритого типу Hitachi Aperte.
Це сучасний та комфортний апарат із гнучкою конструкцією та середнім магнітним полем, який забезпечує високу якість зображення і максимальний комфорт під час обстеження. Він підходить усім – дітям, людям з обмеженою рухливістю, підвищеною тривожністю або клаустрофобією. Це зручно, тому що стіл автоматично підлаштовується під пацієнта, не потрібно лежати у незручній або болісній позі. Обстеження проходить у відкритому просторі, що зменшує тривожність.
У клініці "Аксімед" М Р Т дозволяє обстежувати головний мозок, шийний, грудний, поперековий відділи хребта, плечові, кульшові, колінні суглоби, крижово-здухвинні з'єднання.
Система працює у трьох площинах – сагітальній, корональній та аксіальній для максимальної точної візуалізації. Ми використовуємо новітню систему обробки зображень. Вона забезпечує швидкий аналіз та чітку деталізацію, яку лікар одразу бачить на моніторі.
А тепер головне для пацієнта: мінімум стресу та тривожності, зручності для людей із порушенням рухливості, можливість супроводу близької людини, точна, якісна візуалізація для ефективної діагностики. У клініці "Аксімед" ми дбаємо не лише про точність результатів, та й про відчуття безпеки, довіри та турботи під час кожного дослідження.